Всім привіт, слава Україні, героям слава! Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Це відповідь на постійний коментар від початку сезону декількох моїх підписників. Володь, покажи, як спрацювали українці на два корпуси. Ось, друзі, приблизно так спрацювали українці на два корпуси. Це, ось щоб ви не думали, ось корпуса, бачите, це не дно, не, як кажуть, йолки-палки, ну ви зрозуміли, <laughs> корпуса, так. Ось дивіться, ну, приблизно зверху донизу, блін. Ну і так далі. Ось я можу любу взяти. Ну. Ось. Ось любу можу дістати. Да, звісно, є трішки хуже. Ну, я не знаю, як наскільки хуже. От. Ось приблизно такі є. Ось бачите, от місцями. Є трішки хуже. О, тут, ну, тут також, тут я ж кажу, тут нема що перебирати. Оця там. О. Еть. Ось така ось. Бачите, от. Ось з цієї сторони. О, я ж кажу, є. Є краще, є, але переважно, друзі, ось така. Ось. Давайте так, щоб довго не це. Ось така. Ось так, друзі, спрацювали українці з другим корпусом. Більше відсотків дев'яносто п'ять печатка повністю зверху донизу. Від бруска до бруска, як кажуть. Дякую всім за увагу. Щиро всім бажаю мирного неба. Підписуємося на мій канал, коментуємо відео, ставимо палець вверх або палець вниз. Великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.